Щоб завантажити додаток MEEST EXPRESS, ми йдемо в Google Play Market або App Store. Пошуку пишемо MEEST EXPRESS. Так, Міст Пошта в нас видає та заказ крапка ю а. Це не, не підходить. Йдемо далі. Обираємо My MEEST Shopping. Це додаток, котрий нам потрібен, та тиснемо Установить. Додаток встановлено, тиснемо Открыть. Тут ми, якщо у нас є аккаунт, обираємо Ввійдіть або створюємо новий аккаунт. Я тисну Створити новий аккаунт. Далі я заповнюю необхідну інформацію, вводжу email та обираю країну. Оглянемо меню додатку. Почнемо з гори. Тут ми бачимо ваші міст-адреси. Я обираю Перейти. Так, це перелік стран, в яких в нас є склади MEEST EXPRESS. Як бачимо, тут доволі багато варіантів. Франція, Англія, Іспанія, інші. Йдемо далі. Далі номер відстеження, це наш трек-номер. Та пошук – це трек-номер, котрий ми отримаємо після оплати товару в продавця. Далі бачимо рекламу від MEEST Shopping. Зніми розпаковку, отримай промокод на доставку. Новим користувачам надається знижка десять відсотків. Треба ось тут полазити трошки, позаходити, зніми розпаковку або наступну рекламу обрати. І MEEST EXPRESS запропонує отримати знижку десять відсотків, але це буде знижка для нових користувачів. Так, пробіжимося швид-, швиденько по рекламним пропозиціям. Далі, де придбати товари зі знижками від блекауту, актуальна тема. Знижка у Німеччині Victoria's Secret Sale, взуття на осінь та знижки в магазинах Іспанії. Йдемо нижче, донати. MEEST EXPRESS молодці, що підтримують тему донатів. Далі наступне меню. Замовлення, викуп, кошики, доставки, OneClick та платежі. Замовлення. Тут у нас відображаються наші замовлення, котрі ми викупаємо, реєструємо в кабінеті MEEST EXPRESS. Викуп – це послуга викупу від компанії MEEST EXPRESS, в чому її суть.
Ви надаєте лінк компанії, а сам викуп та доставка вже через, через MEEST EXPRESS. Далі кошики — це спільні закупки товарів. Як бачимо, зараз є спільна закупка товарів в магазині Shein та Victoria's Secret. Бачимо, скільки часу залишилось, скільки вільних місць. Доводилось мені користуватися один-два рази цією спільним кошиком. Ну, можу сказати, що це доволі вигідно, іноді бувають акції та дійсно має сенс зробити спільну закупку. Доставки. Тут у нас відображаються доставки в процесі. Виходимо One Click. Для чого One Click? Це доставка одного товару спрощена. Тобто ми замовляємо якийсь один товар та реєструємо його через One Click. І MEEST EXPRESS, отримуючи цей товар, він його не кладе на склад для консолідації з вашими там майбутніми е, закупками. Він одразу ж бере його е, до роботи, пакує та відправляє. Тому це, ця послуга називається One Click. Все робиться за один раз. Коли реєструєте трек-номер, реєструєте через One Click і отримуєте пришвидшену доставку в разі, якщо у вас лише одне замовлення. В платежах у нас відображаються наші платежі. Якщо ми хочемо подивитись <clears throat> історію платежів, далі у нас йдуть картинки з пропозиціями. Пропозиції. Що в нас ще є? Бачимо калькулятор у верхній частині зліва. Обираємо калькулятор та пробуємо щось зобразити <laughs> на калькуляторі. По замовчуванню у нас країна відправлення США, країна доставки Україна. Обираємо експрес-доставку літаком, вводимо вагу, я обираю, ну, введу пів кілограма, вартість, наприклад, двадцять доларів. Розраховуємо. Отримуємо вартість доставки п'ять доларів дев'яносто центів. Повертаюсь в попереднє меню. Так. Ми з вами оглянули основні можливості додатку. Якщо ця інформація була для вас корисна, прошу підписатись на мій канал. Посилання бачите зліва. Дякую за перегляди. Всім гарного дня!